Так, добрий день, шановне панство. Зараз я починаю прибирання, бо в мене повний бардак. І тепер зараз розкажу, що так як я неправильно зробив поїлку. Поїлки в мене стоять біля передньої стінки. Проблема яка? Плюси. То, що вони їдять гранулу рядом і зразу п'ють. П'ють собі воду, великий плюс. Але так як в мене тут вища частина, то вони п'ють. Якщо не прибираєш якийсь час, а в клітках мені тако приходиться, якщо не зимою, то приходиться прибирати приблизно раз на 2 місяці, а зимою тут були морози. Дивіться, що в клітках робиться, я зараз буду прибирати. От. І тепер знизу клітці взагалі, та як поїлка тече, там гній був, не було нікуди. Дивіться, що вони тут внизу. Внизу я не можу на даний момент відкрити. Треба знімати годівниці. І тоді тут аж мокро, бо капає, капало зверху. От. Як робиш клітки і ще щось зайнятий, то і неправильно зроблено, то тепер далі щодо поїлки. Я нічого не скриваю. Дивіться, поїлка спереді текла, тут повно гною. Не гною, то вода. Вода текла, вона не могла назад перетекти, тому що не прибирав, робив клітки. І воно все текло вперед. Зараз ми то все ліквідуємо. Сіна практично вже давати не буду, бо морози були щось до 10 чи 12 градусів, мусив дати сіна, щоб в них не замерзали ноги. Так що не робіть моїх помилок. Поїлка має бути біля нижньої сторони, де стікає гній. Сеча і вода. Якщо вона там буде, то в клітці буде відносно сухо, а спереді на вищій частині нахилу то буде бардак. Все, дякую за увагу, до побачення.